Так, задумуйте бажання, хто дивиться мене, на що нам дадуть карти відповідь. Карти дають відповідь, трошки розкажу, хто дивиться перший раз. Ви за ті, хто дивиться, згадує кожен своє бажання. А карти вже самі вибирають, бо тому, хто дивиться, потрібна зараз відповідь. І кому вона потрібна найсильніше, вони це показують. Я сама не знаю, про що бажання, яку відповідь вони дадуть. Ну, ось так. Так я працюю з ними, співпрацюю, можна сказати. Задумуйте бажання. Зараз подивимося, що нам скажуть карти, чи здійсниться бажання, яке задумали мої глядачі. І про що воно, розкажіть нам. Угу. Ну, я б сказала, що бажання торкається жінок. І це не про чоловіка, а це більш пов'язано з дітьми. Якась була, хтось задумав, якась неприємність у дитини, у дорослої дитини вже. Вона пройде, все буде добре, все згладиться і все вирішиться в вашу пользу. Тепер знов діти от чомусь, бачите, мабуть, багато жінок задумує на дітей. А хто загадав дитину, вона буде у вас. І дуже скоро ви завагітніте. Ви відчуєте, що ви вагітна, і все буде добре, дуже гарно буде вагітність проходити, ви народите здорову дитину. І, ну, взагалі, далі складується, все добре у вас буде. Тепер, дивіться, ще можна так відповісти, якийсь спор між жінками, якийсь конфлікт. Він